За кілька місяців 39-річний Микола Гаценко мав би повернутися з війни. Побратими по зброї розповідають, гідно служив, воював під Мар'їнкою. Був мобілізований у липні минулого року. До останнього залишався на бойових позиціях. Усім серцем вболівав за батьківщину.
Коля был достойным человеком, достойным солдатом. То есть проблем никогда никаких с ним не было. Вот. Достойно виконував свої обов'язки, бойові завдання. Отправляли в отпуск, не хотел. То есть хотел работать, хотел воевать дальше. То есть единственный, который не был в отпуске по той причине, потому что сам, ну, как бы не хотел идти. Так сложилось, что у него рак, то есть сам он как бы не знал этого. Уже впоследствии мы уже узнали, когда уже привезли его в больницу. Да, награда есть у него, мы там, правда, положили, там все на подушечке, сейчас оно лежит. То есть за відвагу, за участь в антитерористичній операції. Ну і різного роду грамоти.
За життя Микола Гаценко працював слюсарем аварійно-відновлювальних робіт підприємства «Кривбасводоканал». За словами колег, був серед кращих спеціалістів. Усі 20 років свого трудового шляху віддав рідному підприємству.
Пішов з улибкою, не ховався, як другі. Був хороший чоловік. І в роботі завжди все нормально було. Нікому ніколи не відказував, завжди поможе. Більше 10 років вместе робили.
Вдома на героя чекали родина та друзі. Без батька залишився син Ігор.